Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, будь ласка, нагадую вам, пишіть мені коментарі українською мовою і буде вам щастя! Так, ну що, мої хороші, поїхали робити 10-ту серію. Боже мій, 10-та серія. Про цього падованця. 9-ту серію я закінчила на тому, що в нього стався ось такий, м'яко кажучи, зрив, коли він все руйнував, ще й себе там порізав тим склом. І ну, це було жахливо. Це дійсно було жахливо. Я нікому з дівчат ніколи не побажаю, навіть я не знаю, як після таких випробувань можна далі нормально жити. Розумієте? І поміж тим, я знаю, що багато дівчат, вони в таких відносинах живуть роками, роками, виправдовуючи чоловіків. Коротше, я пішла у Bed and Breakfast, це був вже вечір, в Bed and Breakfast не було місць, телефон я свій забула у спальні. Ну і подзвонила так, в мене завжди в сумочці є така, знаєте, склеротичка, <laughs> такий папірець, де записані всі важливі телефони. Ось я передзвонила, значить, брату Андрея, розповіла, що сталося. Я захотіла подзвонити в поліцію, ну, в мене таке було одразу відчуття небезпеки. Значить, потрібно дзвонити в поліцію. От. Ну, брат мені сказав, ні-ні-ні, ніякої поліції, нічого не треба, я зараз приїду. От, ну, ці працівники Bed and Breakfast, вони мене люб'язно залишили у своєму фоє, поки я не дочекалася от брата Андрея. Значить, він до мене прийшов десь приблизно через 3 години. Прийшов, приніс мені мій телефон у спальні і сказав, що все гаразд, можеш вертатися до нього. Тобто він визвав швидку допомогу, і вони там щось йому зробили. Що вони з ним зробили, я не знаю. Ну, щось таке, що я можу повертатися додому. Я сказала, ні, я не можу до нього повертатися. От, і якщо буде його ласка, не міг би він мене відвести, ну, в будь-який інший готель, тому що от в цьому немає місць. І все, його брат мене відвіз в інший готель. До Андрея я в цей день не повернулася.
Це був такий готель на окраїні Падови, біля тюрми. От. Ну, готель, до речі, був непоганий. Зі своєю кухнею, зі своїм ресторанчиком. От. Я заплатила за 2 дні. Ну і все. І лягла спати. Я, як знаєте, як провалилася просто. От, настільки був такий стрес. На наступний день я пам'ятаю, що я тільки валялася у ліжку, взагалі нічого не могла робити, не знала, що мені до Риму вертатися маман, значить, свою фізіономію криве, що ні-ні-ні, ні, твій диванчик вже зайнятий, на ньому вже дідусь спить. Вони перевели дідуся зі своєї кімнати, значить, в ту кімнату, де жила я. Ой, там вони його закривали і не чули, і не бачили, як він там бідолашний. Коротше, це окрема розповідь. І, звичайно, у Римі мене ніхто не чекав. Де я і сама, чесно кажучи, я не хотіла у Рим повертатися. Тому що, ну, я Рим не люблю. <laughs> Він брудний, він такий якийсь то дізордінато, тобто неорганізований. Ну, Італія, вона взагалі вся така неорганізована, така каламутна, але Рим це щось. І оцей бруд, оце гори сміття на вулицях. У Падові такого не було. Для мене після Харкова, як би так це не звучало, але для мене після Харкова Рим це була провінція просто. Дівчата, які звикли жити у місті, у шумному місті, у великому місті, де багато університетів, де є заводи, фабрики. Ну, Рим це село селом, і ще таке брудне-брудне. Ви розумієте? І якщо для мене Рим був як провінція, то Падова – це взагалі для мене як темний ліс. Але Падова хоча б була чистенька, знаєте, така охайна. От. Падова, потім біля Падови були маленькі містечка, там Лімена, оця річка Брента текла, і все було дуже-дуже чистенько. Хоча б це от мене як-то тішило. І я не хотіла до Риму повертатися. Більш того, мені Андреа, ну він мені подобався. Ну, буває таке, дівчата, от буває, от тобі чоловік подобається, і ти набагато на що закриваєш очі. Я все розуміла. Я розуміла, що це за емоційні гойдалки. Знаєте, ми теж дуже наполегливо вивчали в університеті. Я ж все ж таки закінчила, окей, нехай і юридичний факультет, але педагогічного університету. І вікову психологію ми вивчали, і судову психіатрію ми вивчали. Я розуміла, що з людиною коїться, з цим Андреа. Але поміж тим я розуміла, що людина не курить, не п'є, Не вживає ніяких заборонених речовин. Ну, ось таке. Мені здається, що це в нього було вроджене. Ну, вроджене. Коротше кажучи, отак я цілий день в таких думках провалялася. Повертатися в Україну ще було ні з чим. Дитина в мене ще навчалася в музичному училищі. Закінчувала вона його. От. Я дуже хотіла, щоб вона навчалася на стаціонарі в університеті або в академії. А це все треба сплачувати. Життя дитини треба сплачувати. Ви розумієте? Тому, ну що робити? Через день, увечері, я бачу, Андреа мені дзвонить. Дзвонить. Ось я взяла трубку, і він такий винуватим голосом. Аморе, як твої справи? Як ти себе почуваєш? Мені дуже шкода, що тобі довелось все це побачити, мені дуже шкода, і що я можу для тебе зробити, і такий стрес, такий стрес. От, я тебе дуже благаю, повертайся до мене, ти більше такого ну ніколи не побачиш, ніколи. Я йому кажу, слухай, я тебе боюсь. От я тобі чесно кажу, відверто, я тебе боюсь, я боюсь до тебе повертатися. І в мене, щоб я повернулась, є певні умови. Я хочу з тобою поговорити відверто. А потім вже будемо думати, як нам себе в цій ситуації поводити один з одним. Потім, дівчата, я ж вам не просто так розповіла про лікаря-стоматолога. В мене ж, даруйте рот, він був наполовину отак от. Весь там роблений, перероблений. І оскільки я сама не керувала автівкою, то Андреа мене завжди возив на оці апунтаменті, на ці візити до лікаря. А він бачить, цей лікар, що той сплачує. І, звичайно, він і не, знаєте, не хоче це все робити швидко. То приїдьте, значить, ми подивимось, як там в неї зубчик заживає, він же там мені все розрізав, шви наклав. І якщо б я поїхала до Риму от з таким ртом, я не знаю, скільки це потрібно тисяч, щоб все це довести до ладу. У мене таких грошей не було. От. І саме через це ще мені передзвонив Андреа, що він сказав, що там вже на завтра потрібно вже їхати до лікаря. Він мені передзвонив. Як ти себе почуваєш? Ми поїдемо, ми не поїдемо. Отож я йому сказала, що спершу ти приїдь до мене, і ми з тобою порозмовляємо. Або порозмовляємо, коли будемо їхати до лікаря. От.
Але приїжджай до мене тільки тоді, коли ти от впевнений, що ти себе контролюєш. Що не емоції тебе контролюють, а що ти себе контролюєш. Окей, все. Ну, от на наступний день, на ранок, він приїхав до готелю, оплатив ще на тиждень мені цей готель, щоб я прийшла до тями. <laughs> Запитав мене, скільки мені ще потрібно часу. Я кажу, ну, від тебе все залежить. І ви знаєте, дівчата, коли чоловіки, вони такі почувають себе винуватими, якими вони стають золотими. От просто золотко стають. І такі уважні, і такі вічливі, і такі от закохані, і такі на все згодні, тільки повернись, згоден на все. От. Коротше, ми з ним домовились, перш за все, що він йде до лікаря. Він не хотів. Він мені пояснював це тим, що, ну ти розумієш, в мене на роботі всі дізнаються, від чого я лікуюсь, зі мною не захочуть укладати контракти, і моя головна фірма у Мілані, вона, ну, знайде привід, щоб зі мною розторгнути контракт, щоб зі мною не співпрацювати. Відчасті він був правий, тому що я пам'ятаю, коли він захворів на застуду, в нього ж робота така, знаєте, онлайн. Він не ходить на роботу кожного дня, там в офіс, ні. Він вдома або на дивані з телефоном там щось, про щось домовляється, знаєте, або за комп'ютером, або онлайн конференції в нього. Це все отак, онлайн. І дуже часто, ну, на тиждень це 5-6 разів він виходить онлайн. Він щось розповідає людям, йому щось там доповідають. І він каже, от уяви собі, окей, я піду до лікаря. Лікар не має права розповідати про мою хворобу нікому. Але, наприклад, я у лікарні. І всі ці конференції онлайн. І вони будуть бачити лікарню. І, звичайно, вони будуть питати, де ти, що з тобою, на що ти захворів. Тобто італійці – це все одно, це великі пліткарі. Ну, не тримається в них, розумієте, скрити буде неможливо, що він лікується і від чого він лікується. Тому що коли ось він захворів на застуду і дуже сильно, його на 2 дні забрали до лікарні. І що ви думаєте, з Мілану приїхали люди в цю лікарню З пакунками, там, з подарунками, там сир, ковбаса. От. Я кажу, я розумію, значить, потрібно йти до приватних, до окей, не лікуватися у шпиталях, а просто хоча б перший крок, йдемо до психолога, просто до психолога, навіть не до психіатра, до психолога. Окей. <laughs> Я пам'ятаю, але він сказав, але ти повинна завжди бути поруч, от поруч, щоб мені не було лячно. Я кажу, ну ти що, маленький хлопчик? Окей, поруч, але ж я ж йому ніхто, я просто жінка, яка з ним живе. Хоча він там мене називав компанію. Ну, дівчата, про це ми з вами поговоримо потім. Про статуси жінки в Італії. Я закинула цей серіал, так, про сайти знайомств з італійцями. От закінчимо з вами падованця і продовжимо про сайти знайомств. От. Він мене називав компанія, тобто та жінка, яка з ним співмешкає, живе. Тому що компанія, фіданцата, господи, я ж все відтягувала, відтягувала, ой, щоб тільки за нього не виходити заміж, щоб хоча б рік, хоча б півтори роки, ну, подивитись, як він буде себе ментально почувати. В мене не було такої спішки, ви розумієте? Тому що в мене вже були всі документи. Я могла жити в Італії стільки, скільки мені потрібно. Для мене не обов'язково було виходити за нього заміж. От. Це ж таке діло. Можна вийти заміж, а потім не знати, як розлучитися. Так от, мої хороші, значить, ми пішли до психолога. Я сиджу в прийомній. Він пішов сам, тому що, знову ж таки, я не дружина. Я не дружина. І потім з дружиною, як мені пояснили, навіть з дружиною приходять тільки на сімейні консультації до психолога. А так, людина сам на сам з психологом, і, значить, він йому там розповідає все. Після того, як вона послухала, це була жінка, як вона це все послухала, і вона сказала, що потрібно йти до психіатра. Вона каже, на жаль, потрібне медикаментозне втручання в цю ситуацію, але вона психолог, вона не має права прописувати ліки ніякі, тільки от розмови. Назначила йому, вона призначила психотерапію, щоб він до неї приходив один раз на тиждень, от, але і скерувала його до психіатра приватного. От. Я прошу вибачення за ці звуки, це вулиця, вулиця. Зроблю відео «Один місяць життя в оренді». <laughs> Знаєте, це як з чоловіком. От якщо ти просто так на нього дивишся, в тебе одне враження. Коли ти ж з ним вже прожив місяць або більше, це вже зовсім інше враження. Так от і про оренду теж саме. От. І через декілька днів ми з ним пішли до психіатра. От. Психіатр з ним, знову ж таки, порозмовляв, тільки з ним, конфіденційно, і прописав йому вітаміни.
Розписав йому розпорядок дня, розписав йому дієту і дав такі пігулки за рецептом. Одна маленька така, як я пам'ятаю, така маленька, біленька пігулочка, рано вранці потрібно її випити і ось так 3 місяці пити. Значить, я цьому психіатру, я готова вклонятися, знаєте, в ноги падати від радощів, тому що я не знаю, як він зміг, це був чоловік, як він зміг йому пояснити, донести, що ну, в нього крихка така психіка, дуже нестабільна, і оці його емоційні гойдалки, коли він до ейфорії і потім до такого стану овочу, що лежить на дивані, плаче, соплі і оце все, він зміг йому пояснити, що разом з пігулками треба відкоригувати свій день. Ніяких тобі дискотек, ніяких тобі вночі ресторанів, ви розумієте? Щастя то яке! От, що потрібно рано вранці вставати, лягати спати десь о 10-й, об 11-й вже спати. Йому потрібно було спати, ну, не менше, ніж 8-9 годин, тобто добре-добре висипатися, добре їсти. От. І помірне фізичне навантаження, тому що завжди за кермом, потім цей італійський общепіт а-ля ресторани, розумієте, вночі після 9-ї отак от нажиратися тих макарон з креветками або з мідіями, і потім до 3, до 2 ночі, як дурачок, сидіти і дивитись, як люди танцюють, там, дригаються під музику в такому сизому тумані, значить, сигарет. От. Звичайно, не пити, не палити, ну, він це і так не робив. От. І все. Потім ще він нас направив до дієтолога, і ця дівчина нам просто йому розписала після його обстежень, там крові, що там ще ми здавали йому. Ну, тобто він такий зробив аналіз крові, дуже розгорнутий, де вона вже бачила, що йому потрібно там для нервової системи з їжі, там всі ці горіхи, господи, я як пригадаю, скільки він їв тих горіхів. От, фрукти, овочі, багато білка. От. І все. Я до нього повернулася, я побачила, що він, ну, дуже взявся, от просто дуже взявся за ось це все, розумієте?
Дієту він робив, ніяких вже не було ресторанів. Ну, коли-не-коли там, може, раз на місяць, один раз там десь ми могли піти. Спати ми лягали рано, ми з ним удвох записалися, значить, на йогу <laughs> вдвох, ось в басейн. Купили ми собі гірські велосипеди. От. Він купив собі мотоцикл, значить, ми їздили в гори. Ой, багато ходили. Ну, тобто десь приблизно 4 місяці, ну, це було просто кайфове життя. Плюс після цього випадку, щоб до нього повернутися, я ще йому поставила таку умову. По-перше, що мені потрібна робота. Мені потрібна робота, я не хочу так от бути вдома, чекати тебе після роботи, і я не хочу вже з тобою їздити, мені потрібен свій робочий стаж в цій країні. Те, що ти мені даєш кожного місяця на мою картку, переводиш гроші, я не можу, ну, це не є моє редіто, я не знаю, як це сказати. Для податкової це не є мій дохід. Якщо я сама захочу купити там машину, квартиру, жоден банк, незважаючи на те, що в мене на картці є гроші, мені не дасть позику, тому що я ніде не працюю, мені потрібна робота. Він сказав, ну ким ти будеш працювати? Знову мити готелі? Чи ну ким? От. Я не хочу, щоб моя жінка так тяжко працювала. Тому я сказала, потрібно, щоб я добре вчила італійську мову. Він погодився це все сплачувати. Вчила я онлайн з моєю професоркою, з якою я навчалася в Україні. От. І я пішла в автошколу, тому що він каже, ну, якщо ти не керуєш автівкою, то дуже важко тобі <laughs> знайти роботу, щоб ти туди приїздила на автобусі, потім назад. Ну, тобто ти повинна як богиня керувати автівкою. Тому він купив мені машину, ну, скажімо так, він купив машину на своє ім'я, і навіть не на своє ім'я, а на ім'я своєї агенції. От. Ну, це все було пов'язано, щоб менше сплачувати податків. От. І ця машина, вона була для мене, для того, щоб я навчалася просто керуванню. От. Вона була маленька, простенька, механіка. От. І це був Opel Karl Rocks. Отакий. Червоно-чорна вона була. Дуже гарнюня така. Такий маленький мінівенчик. От.
Ну і все. І життя почалось зовсім інше, те, яке мені подобалось. Тобто ми вже, знаєте, от якщо б він після 4 місяців от такої роботи, я там за ним слідкувала, щоб він і фізкультурою займався, і дієту, щоб він тримав, і сама йому все готувала, ми ж вже не ходили по ресторанам. От. І щоб цю пігулочку він кожного ранку приймав. Тому що, господи, ну він як капризне оце хлоп'я. Знаєте, от є такі чоловіки, о, що я себе добре почуваю, мені ця пігулка не потрібна. Я йому пояснюю, що ти себе добре почуваєш саме тому, що ти кожного ранку ти п'єш цю пігулку. Тобто там така пігулочка, ну дуже маленька. І ви б бачили б того лося. 2 метри заввишки і 120 кіло. Я кажу, тобі від тієї пігулки, ну нічого. І знаєте, є такі люди, чим більше їх вмовляєш, тим більше вони капризують, а в чоловіках я взагалі це терпіти не можу, коли починається оце, не, оце, знаєте, буду, не буду, здоровий бугай, здоровий чоловік. На той час йому було 56 років вже, господи, 56 років. І я кожного ранку, знаєте, отак от з терпінням його вмовляла, будь ласочка, аморе, за папу, за маму, давай ми вип'ємо цю пігулочку. Оця пігулка, вона, знаєте, вона не змінювала його особистості, але вона приглушала оці піки, знаєте, от коли він, оці емоційні гойдалки його йшли отак от догори, і він не знав, що йому робити, коли його от просто колошматило від цієї енергії, і йому потрібно і туди, і сюди, і ось туди, і він може бути як, коли він на отому піку, знаєте, він може бути як агресивний дуже, так і дуже такий, знаєте, на підйомі, такий радісний, сміятися, швирятися грошима. Ну, тобто він не міг спати, коли він був на такому підйомі. А ця пігулка, вона його трішечки вирівнювала. Він просто був ось тут, посередині. Він був і не дуже сумний, що жити не хочу, що от ой, десь би щось би з собою зробити. І він не був дуже активний як позитивно, так і негативно. Да? От. Він був отак от посерединки, отак от, середнячок. Він і радів, і сміявся, і плакав там разом зі мною від сумних фільмів, розумієте? Але не було отого жахіття, коли я бачила, що його починає колотити, і він заходить от в ці стани. Або жити не хочу, або все потрощу. Так, мої хороші, буде 11 серія. Чао-чао!